Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Вони зробили саме велике, що може зробити людина. Це своє життя віддати за своїх рідних і близьких. Але ж ми повинні знати про те, що їхня подвиг, їхній вчинок повинен бути викарбований не тільки в наших серцях, а й в серцях всіх українців. Тому ми повинні не забувати про них і нести славу про їхній подвиг, розказувати, приходити, молитися за них, тому що це саме дороге, що ми мали, що ми можемо зробити для них. Також повинні і не забувати про тих воїнів, які зараз бережуть наші кордони. Своїм здоров'ям, своїм життям вони виборюють цей справедливий мир, який так боляче і важко нам дається. Благословіння і перемоги. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Царство Небесне.
Сьогодні ми на секторі почесних поховань з нашими героями, тому що вони завжди живуть і будуть жити в наших серцях, тому ми повинні пам'ятати про них, про ту героїчний подвиг, славу, який вони зробили. Тому сьогодні ми відслужили паніхіду та привітали наших полеглих героїв, тому що для нас вони живі,
Вербочками, які рознесли по могилкам наших героїв. От, Православна Церква України завжди молиться і висловлює свої співчуття рідним і близьким наших героїв. Вони завжди будуть жити з нами, от, тому що їхній подвиг повинен ніколи не забувати і не угасати. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!
Чоловік мій тут похований, загинув в прошлому році, ще навіть ріка нема. Тому прийшла, я дуже часто тут знаходжуся. Сьогодні дізналася, що буде ще молебен, тому і взяла навіть дітей. Хочеться до нього тут часто приходити і дітям показувати, це дуже важливо. Ну, це традиція. Коли чоловік був жив, ми до церкви кожен рік, ну, майже намагалися ходити, святити ці вербні гілочки. От для нас таке значення. Зараз його немає, і якби традиція залишилася. І ми зараз приносимо їх сюди до нього.
До чоловіка прийшла, щоб пом'янути праздник такий. Разом з ним побути в цей праздник, вербу положити. Дома зараз прийду, теж сяду біля портрета, пом'яну його. Я завжди з ним, на любі праздники. Та і так в будні. Раза три в місяць я приходжу сюди до нього. Як я без нього? Я без нього не можу.